Друзі, всіх вітаю! двадцять дев'яте серпня, Одеса на зв'язку. Сьогодні День захисників України, які віддали своє життя за суверенітет, незалежність, територіальну цілісність нашої країни. Цей день е, затьмарений скорботою. В Києві сьогодні оголошен траур за жертвами вчорашнього обстрілу. Починаємо цей день з хвилини мовчання. Вшануємо пам'ять всіх, всіх полеглих.
Увага! Щодня о дев'ятій годині ранку в Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Просимо вас зупинитися, відкласти справи і подумки згадати дорогих вам людей, військових і цивільних, які загинули у російсько-українській війні. Хвилина мовчання – це прояв поваги та вдячності. Вшануймо кожного та кожну. Будьмо гідними наших захисників і захисниць.
Світла пам'ять героям. Також сьогодні в парку Шевченка на Алеї Слави відбулося відкриття меморіальних дошок. На заході були мер міста, начальник військової адміністрації і багато людей. Я зроблю окремий короткий сюжет з цього відкриття. А далі, а далі, зізнаюсь, мені було непросто. На цей день у мене ще давно була призначена спа-процедура в готелі «NEMO», ви пам'ятаєте, яку Таня мені подарувала на день народження. І знаєте, переді мною стоїть вибір. Наче і не до того зараз, коли серце важке від втрат. Але ж, але ж ми повинні жити, це наш, ми живемо в цій війні. І ми повинні жити, берегти себе, нашу ментальність, нашу силу, бо це теж частина супротиву, залишатися людьми навіть у темні часи. Тож, трохи себе переломивши, я пішла на цю спа-процедуру і я ні разу не пожалкувала. Як це було, дивіться далі. Ланжерон двадцять дев'ятого серпня в одинадцять ранку виглядає так. А де ж нас спа? Не знаю. Щось мені казали біля головного входу, ще якийсь там вхід. Бачу тільки в Бургер Клаб. А, це Інстаграм тобі. А, ні, це не Інстаграм. Це маленький. Добрий день, я себе знімаю.
Добрий день. Так, пані, будь ласка.
Прийшла до вас на процедури.
Так, у вас
Е, давайте спочатку, що мене чекає?
А ви скажіть, у вас сертифікат.
Антистрес
Антистрес, так. Угу.
А вам берберський спа-ритуал. Спочатку наносять мило гомаж Бельді, воно розм'якшує шкіру, потім спеціальною перчаточкою кисе робиться пілінг усього тіла, потім після цього це все змивають і наносять французьку масочку гібіскус, поживна, корисна для шкіри та здоров'я. Потім е- це все змивають з вас, ви проходите, п'єте чайчик.
Угу.
Після чайчику на терасі вас запрошують в кабінет для розслабляючого антистрес-масажу.
Ага. Угу.
Під час масажу, коли вас вже ви перевернетесь на спинку, вам ще зроблять масочку, ну, доглядову процедуру за обличчям в цілому.
Угу.
Ось так. І ще у вас є пілінг рибками, так само входить до цього спа-пакету.
Ага.
Пілінг рибками Гара Руфа.
Клас. Починаємо. Що робити?
Так, це все для вас. Давайте я вам допоможу. Ви проходите зараз, переодягаєтесь.
Давайте.
Ходімо. Обережно тут сходинка.
Угу.
Так.
Тут переодягаюсь.
Номерочок. Так, номерочок браслета відповідає номеру шухлядки.
Ага.
Ви переодягаєтесь, одягаєте одноразову білизну, халатик.
Так. Угу.
Телефончик можете взяти з собою, він буде в, ну, в халатик.
Так.
Халатик буде з вами.
Угу.
Переодягаєтесь, ми вас чекаємо. У вас буде чайна церемонія. Який ви хотіли чай? У нас чорний, зелений, у нас трав'яний смачний ще є.
Зелений.
Можу зробити зелений, є з жасміном, є чисто зелений.
Зелений. Чисто зелене.
Так.
Дякую вам.
Будь ласка, мене звати Катерина, по будь-яким питанням звертайтеся.
Дякую вам, дуже приємно. Готово. Так, п'ємо чай, ділимось враженнями. Ого, яка подача, ви бачите? На свічки, чайок на свічки. Друзі, ну що я хотіла сказати? Я під враженням була в хамамі. Як це виглядає? Це така невеличка кімната, столик, ти лягаєш, е, ну, парілочка, ти трохи зігріваєшся і потім починаються процедури. Е, мене там і мазали масочки, і терли. Ну, це дуже приємно і кайфово. І я така зараз взагалі не розумію, де я. <laughs> Ну, дуже класно. Фух.
Ну, спочатку, да, такий трохи, ну як, стіснення чи що, бо я ж там роздягнена. Тут видають такі трусики бікіні, верх роздягнений, я знімаю халат, там чоловік. Ну, я взагалі чоловіків вже не бачила багато років, тому якось так трішки. Ну, а потім вже отримувала задоволення. Дійсно, ці і на голові такий масаж, і по всьому тілу. Ну, кайфуліки. Все благоухає, там ці арома масла, музика така, релакс, ну клас.
Готові? На процедурку.
Да.
Так. Я можу чайчик вам з собою дати.
Що треба робити? Так. <laughs>
Добре. Ви спочатку проходите.
А, аж туди наверх треба залазити.
Так, та ви просто сідаєте.
Ого. <laughs> Ну так, да, я зрозуміла.
Все добре?
Так.
Дати вам. Давайте вам ще чаю.
А вони взагалі щось їдять, крім <laughs> них?
Так. У них є своя їжа.
Да.
Це у них так, делікатес. Ось, будь ласка, скажіть.
Я вийшла на терасу. Ми бачимо дельфінарій, там іде виступ, шоу. А ось і наш ланжерон, і не тільки. Вау, друзі, де я? В NEMO дуже багато басейнів, але це інша програма. Якщо зараз на спа, то, то треба брати відпочинок, купувати з басейнами. І тут теж дуже приємні ціни. Ну, я не знаю, як на спа, тому що це подарунок, а на басейни нормальні ціни. Так в вашому розпорядженні тут багато басейнів. Оцей внизу, там джакузі з баром, морська вода, з підігрівом, яка завгодно. Тут басейн. Мені здається, що все це входить в мінімальний пакет. Тут басейн, тераса. Будь ласочка, друзі, де я? Де я, друзі? Оце так.
Таня, ну чому ми з тобою тут не були? Я не можу зрозуміти цього. Не були саме на відпочинку в басейнах. Ще один басейн. Бар, ресторан, поїсти, випити. Ну, я бачила, що офіціанти на всіх шезлонгах обслуговують, де б вони були. На цій зоні, звідки я тільки що прийшла, внизу, на іншому басейні, скрізь вас обслуговують офіціанти. Ну, тут дуже круто. Кальяни на воді, на соку, мохіто, енерджі, меню. Будь ласочка, виклик офіціанта. І це так на кожному столику. Масаж буде ось в такому кабінеті з видом на басейн великий. Тут кушеточка, я лягаю. Зараз прийде масажист. Можна голову положити, так?
Можно сейчас вам полотенчик дам?
Всі ці процедури тривали десь три години, хоча заявлено дві з половиною. Хамам десь годину, потім чай, трохи пройшлася терасою, а цей масаж десь години півтори. І тут я розслабилася повністю. Все ж таки чоловіки мене трохи напружують. А може, я вже звикла до цієї обстановки, до цих відчуттів, які нові для мене. Сподобався мені дуже масаж. Так, ця дівчина, не дивлячись на те, що вона дівчина, в неї сильні руки, і воно було і приємно, і водночас я відчувала, як розслабляється кожна моя, прорабатується кожна моя м'яза. Це кайфуліки із кайфуліків. Вона робила все по черзі, одну ніжку, потім другу ніжку, потім спинку, ручки. Потім прийшла ще одна масажистка, і коли вона займалася моїм обличчям, ця робила мені на стопах масаж. Друзі, ну це кайфуліки, я не знаю, як вам передати це.
Потім була маска. Далі такі дотики пензликами, ну, дуже чуттєво. А потім був знову чай з цукатами. Катерина мені в кінці показала сертифікат, який залишився у них, так як Таня його купувала онлайн. І ось як він виглядає.
Це мій сертифікат. Антистрес. Угу. Для Наталочки від сестрички та племінниці. З днем народження. Нехай мрії здійсняться. Клас. Дякую, сестричка. дев'ятнадцяте нуль сьоме двадцять п'ятого. Клас.
Ще раз хочу подякувати Тетяні за такий приємний подарунок. І хотілося б, щоб ці процедури вже війшли в моє життя і стали на повсякденній основі, бо дуже-дуже сподобалося. Також NEMO, всі працівники, з якими я сьогодні працювала, з якими я сьогодні зустрічалася, дуже культурні, ввічливі, всі посміхаються, всі задають додаткові питання, а вам зручно, а вам не заважає. Ну, сервіс в найвищому рівні. Дякую і до зустрічі, NEMO. Друзі, я прийшла поміряти вам температуру, і що я бачу? Стоїть піаніно і поруч піано and coffee. <laughs> And coffee. О, це що, Ігор відкрив кафешку таку? Спочатку я трошечки розлютилася, бо думаю, як це? Тут проходять піано світанки і хтось встановив кафе. А потім думаю, це ж піано написано, Наталія, придивись, піано. То це Ігоря? Оце так історія. Подивимось, подивимось. Ні, ну якщо це Ігоря, то це добре. А якщо когось іншого, то ні. <laughs> Не добре. Тому що, а чому я кажу недобре? Тому що всі ж сідають на ці лавки, які зробив Ігор, і дивляться на сонечко. А так цей кіоск затуляє сонечко. Ну, подивимось, я ж кажу, чи є це, чи є це пирожне. А тут що роблять, теж щось цікаве. Ну що, друзі, людей багато на Ланжероні, але ніхто не купається. Напевно, водичка дуже холодна. А, ні, купається. Наталя, ну що ти?
Так, друзі, зараз я вам покажу з пірса, як виглядає пляж. Поміряємо температуру. І все, і по домах. Ну, багато купається, ніхто не купається. Боже, Наталя, ти брехуха ще та. Як водичка, люди, як водичка?
Як водичка, питаю.
Як водичка? Тепла? Клас, тепла. Все. Мокренька. Друзі, поки міряється температура, хотіла сказати, а що я вчора вам не показала, да? Я поміряла температуру, але в загальне відео це не включила цей момент. От скажіть, монтаж був на славу. Люди чекають температуру, я заміряю, а я вже заміряла. <laughs> І нікому не показала. Ну я там глядачам казала, що шістнадцять з половиною в мене вийшло. І в мене знов стовпчик термометра, оця ртуть розслоїлась трішечки. Ну, там десь шістнадцять-сімнадцять температура була на моєму термометрі. Тому я сьогодні, щоб виправити цю ситуацію, прийшла, ви бачите, зі спа-салона, прийшла навмисно поміряти температуру. Ще й хвильки трохи. Не знаю, в мене двадцять один. В мене двадцять один. Друзі, двадцять один. Це комфортна температура для купання. Так що життя налагоджується, приїжджайте, приходьте, купайтеся, засмагайте. Поки що літо триває. Вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.